Ми, люди, імпульсивні істоти, і нам дуже потрібні емоції. І як же це поміняти? Тому що насправді через деякий час, коли ти постійно в ось цій пастці імпульсивних покупок, з часом ти починаєш розуміти, що це, мабуть, не окей. Я знаю свої сильні, слабкі сторони, і я їх ціную, і мені не важливо, що думає моє оточення про мене, я себе знаю краще, і моя думка про мене важливіша, ніж думка інших. Вітаю! Ви на каналі Капітал Незалежності, де ми говоримо про гроші, мислення, інвестиції. Мене звати Уміда Самоєнко, я засновниця компанії FinUp, де навчилася вже більше семи з половиною тисяч людей фінансової інвестиційній грамотності і авторка книги «Маленькі кроки – великі гроші». Давайте сьогодні поговоримо про дуже таку суперечливу і актуальну насправді тему, як перестати витрачати гроші на непотрібні речі, як перестати робити ось ці імпульсивні покупки. І ця тема буде актуальна абсолютно всім, і тим, хто заробляє маленькі гроші п'ятсот доларів, і тим, хто заробляє великі гроші п'ять і більше тисяч доларів. І я помічаю, що багато людей витрачають гроші хаотично, і емоції, їх імпульси керують ними, гроші керують ними, а не вони, гроші і свої емоції. І як же це поміняти? Тому що насправді через деякий час, коли ти постійно в ось цій пастці імпульсивних покупок, з часом ти починаєш розуміти, що це, мабуть, не окей. Це не окей знову залазити в свою фінансову подушку, яка не запланована для цих витрат, і знову брати і купувати собі нову сумочку трендову, яка тобі здається дуже потрібна, а насправді не зовсім. Давайте розберемо, які бувають різні причини, і зрозуміємо, що зробити інакше, які дії робити, щоб цього все ж таки уникати і більш заплановано розпоряджатися своїми грошима. Перша причина – це, звісно ж, психологічні тригери. Маркетингові компанії дуже багато працюють над тим, щоб вивчати нашу поведінку, щоб розуміти нашу психологію, як ми приймаємо рішення купувати ту чи іншу річ. Вони витрачають мільйони і мільярди доларів і розуміють, як розставляти товари по магазину, коли зробити знижку, коли запустити нову колекцію. Да, і все це в них дуже заплановано, і, звісно ж, ми потрапляємося на цю вудочку, хоча ми кожен раз говоримо, що так робити не потрібно, і помічаємо за собою, як ми робимо помилки, тим не менш, ми повторюємо це робити час за часом. Тож, всі ми з вами знаємо, що ми люди імпульсивні істоти, і нам дуже потрібні емоції. Ну і, звісно ж, кожен раз, коли ми купуємо якийсь товар, ми купуємо насправді не товар, а емоцію. Ми купуємо радість, ми купуємо задоволення, комфорт, ми можемо купувати статус. І як тільки ми це розуміємо, ми перестаємо робити ось ці імпульсивні покупки, тому що насправді, якщо бути чесними з собою, не завжди рівень щастя дорівнює рівню покупки, да, рівню грошей, які ми витратили. І тому, якщо ми можемо отримувати ось ці емоції, не купуючи, не витрачаючи гроші, то одразу ми перестанемо купувати, да, імпульсивно якісь речі. Ну і подумайте, як саме ви можете отримувати ці емоції, не купуючи якусь додаткову непотрібну річ. І напишіть, будь ласка, в коментарях, коли ви останній раз робили імпульсивну покупку. Що це було і яку емоцію вам це давало? І чи можна було б отримати цю емоцію якимось іншим чином, не витрачаючи гроші на непотрібну річ? Ще одна дуже вагома причина, яка лежить на основі імпульсивних покупок, це швидке і повільне мислення по Деніелу Канеману. Давайте розповім, що це таке. Швидке мислення – це імпульсивне мислення. Ми приймаємо такі рішення дуже миттєво, не задумуючись, не аналізуючи, і насправді нам таке швидке мислення потрібно. Якщо говорити про те, що ми за день приймемо більше тридцяти-сорока тисяч різних рішень, то якщо ми над кожним рішенням будемо задумуватись, аналізувати глибоко і витрачати на це багато часу, то нам не вистачить двадцять чотири годин на день для того, щоб всі питання вирішити. Да, тому швидке мислення нам потрібно. вісімдесят відсотків рішень, які ми приймаємо кожен день, ми приймаємо на автоматі, без зусиль, не задумуючись, імпульсивно, інстинктивно, і це абсолютно окей. Але якщо ми говоримо про якісь складні речі, як особисті фінанси, досягнення фінансової незалежності, то нам, звісно ж, потрібно повільне мислення, яке буде включати в собі аналіз, розуміння, що відбувається, розуміння точки А, зважити і розібрати всі показники, да, в особистих фінансах. Це доходи, це витрати, це кредити, це заощадження, це інструменти інвестиційні. Да? Тобто дійсно система досить складна, елементів в ній багато, і нам потрібно повільне мислення, щоб, по-перше, проаналізувати, що відбувається. Звісно ж, нам потрібно зрозуміти, яка наша кінцева ціль, до чого ми хочемо прийти. І коли ми все це можемо проаналізувати і збудувати стратегію, то ми зможемо більш зважено приймати рішення. Давайте приведу приклади швидкого мислення, де воно буде корисним, і повільного мислення. Швидке мислення буде корисним, якщо я хочу заварити чай. Да? Я спускаюся вниз, швидко знаходжу чай, не роздумуючись багато над тим, який чай мені обрати, все ж таки обираю і заварюю чай. Або якщо я хочу випити каву в якійсь кав'ярні, да, наприклад, я хочу обрати якусь локальну кав'ярню або Starbucks, не треба на це витрачати годину для того, щоб зрозуміти, в яку ж кав'ярню я хочу піти. Немає в цьому ніякого сенсу. Але якщо ми говоримо, що я хочу купити дороге авто, то тут, скоріш за все, дуже важливим буде працювати саме з повільним мисленням. І давайте я розберу два сценарії, які були би різними, і в той же час сценарії, які призводять до грамотного прийняття рішення і неграмотного прийняття рішення на основі ось цього повільного мислення. Якщо ми говоримо, що я хочу купити дороге авто з салону в розтермінування, і В той же час в мене є мої довгострокові цілі. Для цих довгострокових цілей я інвестую. Умовно, я хочу купити будинок через п'ять років, я хочу вийти на фінансову незалежність через п'ятнадцять років, і я розумію, що кожного місяця мені треба відкладати двісті доларів на одну ціль, п'ятсот доларів на іншу ціль, і разом це виходить мій бюджет інвестування. Приклади, цифри дуже умовні, ви можете підставити туди і п'ятдесят доларів, і сто доларів. Я просто розказую, як це може працювати, да, на прикладі саме цих цифр. Тож, якщо я хочу досягати своєї фінансової цілі, я маю кожного місяця відкладати ці вісімсот доларів. І сьогодні я хочу, це моя мрія, купити дороге авто, і я можу собі це дозволити, виділяючи на це певний бюджет щомісячний, і плюс ще я маю заощадження для першого внеску. І в такому випадку виходить, що я маю гроші на перший внесок, я можу їх внести, я маю достатньо доходів для того, щоб покривати свої інвестиційні цілі. вісімсот доларів щомісячного бюджету я відправляю на брокерські рахунки на виконання двох цілей. І далі ще, ну умовно, давайте візьмемо триста-п'ятсот доларів, я відправляю на закриття розтермінування, щомісячний платіж я закриваю саме на, за дороге авто. І далі в мене вистачає грошей для того, щоб закривати свій лайфстайл і поточні щомісячні витрати для того, щоб просто існувати, жити. І в такому випадку покупка дорогого авто в розтермінування може бути ймовірна. Звісно ж, хотілося б, щоб авто можна було купити повністю за кеш і не навантажувати майбутні зарплати, майбутні доходи минулими витратами, але все ж таки це не найгірший сценарій. Тобто розтермінування дорогого авто можливо, тому що все ж таки ми все одно йдемо до своїх довгострокових цілей, і в той же час ми закриваємо якусь мрію тут і зараз, і так, робимо трошки таке імпульсивне рішення, але тим не менш ми не залазимо в фінансову подушку, не залазимо в інвестиційні капітали. Другий сценарій – це коли в мене є гроші на перший внесок, в мене немає довгострокових інвестиційних цілей, я взагалі не інвестую, і всі гроші в наступному місяці, які я буду заробляти, я буду закривати саме розтермінування дорогого авто і плюс свої щомісячні витрати, і все, в мене більше грошей не залишиться. Якісь в мене є ще заощадження, ну по типу якась там фінансова подушка, мінімальна хоча б на один-два місяці, але в принципі кожного місяця я вже не зможу більше відкладати, всі гроші йдуть на авто і на мої витрати щомісячні. І в такому випадку це було б не дуже грамотне рішення. І скоріш за все, ось таке рішення приймається імпульсивно. Не розраховуються ось ці довгострокові цілі, немає заощаджень для інвестицій щомісячних. А просто я дуже хочу купити дороге авто, це моя мрія, В мене з'явилися перші можливості, і я, не розуміючи ось цю історію довгострокового планування, починаю робити імпульсивні дії, купую собі дороге авто. І ось такий другий сценарій я зустрічаю частіше, все ж таки. І ви бачите, наскільки одна і та ж покупка, покупка дорогого авто в розтермінуванні салону при двох різних сценаріях може бути прийнята зовсім по-іншому, да, ці рішення. Перше, це все ж таки більш зважена, зґрунтована, з таким дорослим підходом до себе, тому що я розумію, що сьогодні я маю забезпечувати себе в сьогоднішньому дні, тобто закривати всі свої поточні витрати і забезпечувати себе в майбутньому, да, тому що часи невизначеності дуже сильно ставлять мене в стрес, і я не можу не думати про завтрашній день, тому що я не знаю, чи зможу я заробляти такі кошти, я не знаю, що буде відбуватися завтра. І я це продумую заздалегідь. Я потурбувалася про себе заздалегідь і сьогодні роблю певні кроки. І таким чином я все, що можу дозволити собі, купувати дороге авто з салону в розтермінування. А другий випадок – це все ж таки більш така дитяча позиція. Я не розбираюся, як це потурбуватися про себе в майбутньому. В мене навіть ідеї, можливо, такої не виникала. Сподіваюсь, після цього відео ви звернете на це увагу, що це дійсно важливо, особливо зараз в часи такі турбулентні невизначеності. Я про це не думаю. В мене навіть або і думки не виникає, як це відкладати сьогодні на завтрашній день. Я звикла повністю всі свої зароблені кошти витрачати, або я всі зароблені кошти трошки зберігаю, да, накопичую якусь фінансову подушку, є в мене якийсь маленький резерв, і зазвичай цей маленький резерв через деякий термін одразу витрачається під нуль, і я знову стаю на нулі або на якійсь мінімальній подушці. І ось така позиція, да, вона більш дитяча. Це призводить до того, що з часом я не буду готова до критичних часів. Це постійні емоційні гойдалки, і це постійні фінансові гойдалки. Тому що так, завтра в мене буде класне авто, але стабільності і впевненості це авто мені не дасть. Авто мені дасть тільки статусу і визнання, і я буду краще виглядати перед своїми очима. І давайте тепер плавно перейдемо до наступної теми, яка дуже зараз буде виливатися в цікаву логічну послідовність. Чому ще люди роблять такі імпульсивні покупки, як дешеві, так і дорогі, для того, щоб підтверджувати самооцінку? Якщо я можу собі купити дороге авто, якщо я можу поїхати в класну подорож, а якщо я можу собі купити якусь прикрасу або брендову річ, я собі підтверджую, що я змогла, в мене підіймається самооцінка. Тобто я постійно працюю, підіймаю свою самооцінку за рахунок зовнішніх речей, зовнішніх атрибутів. Ще ми можемо свою самооцінку підіймати, якщо нас підвищили по кар'єрній сходинці. Ну, тобто я прикладала зусилля, я дуже багато працювала, я навчалася, я працювала над собою, І це дає мені тепер зараз свої плоди. Мене підвищили по кар'єрній сходинці, я отримала ще і вищий статус, ну і плюс в мене зростає мій дохід. І це дуже добре впливає на мою самооцінку. І зазвичай тут є і зворотня сторона. Моя самооцінка падає, якщо мене будуть звільняти. Да, я буду думати, що я щось зробила не так, що погані часи, я не впоралася, я не змогла, в мене псується настрій, я падаю в емоційне дно, ну і так далі. Да? Тобто це воронка вниз, яка затягує нас в ось це емоційне нестабільне становище. Те ж саме, якщо мені прийдеться продавати моє авто, і ці гроші мені потрібні для того, щоб закривати мої зобов'язання, то роблячи це, проходячи через цей процес, моя самооцінка буде дуже сильно падати. Тобто я і моя самооцінка дуже залежить від зовнішніх факторів, що відбувається. Я не можу відокремити себе від тих досягнень, які в мене є. Є досягнення, я класна, я молодець. Немає досягнень, все погано, і починається ось це самокопання. Чому так відбувається? Да? І це дуже такий важкий емоційний процес. Такі люди часто себе ще порівнюють з іншими людьми, і тому вони <laughs> починають купувати бренди в кредитки, тому що мені треба виглядати так, як інша людина. І це насправді дуже погана гра з собою, дуже важка емоційна гра з собою, і в таких людей не прокачана самоцінність. Що це означає? Це означає, що я ціную себе при будь-яких обставинах. Неважливо, я працюю, я зростаю в кар'єрі, я зараз не працюю, я мама в декреті, сиджу вдома, я все одно впевнена в собі. Я звучу в оточенні дуже твердо, я цікава людям, тому що я знаю, що моя самоцінність не залежить від зовнішніх моїх же досягнень. Я знаю, що будь-яка людина цінна, і я ціную себе, я ціную інших людей, тому я відчуваю себе дуже впевнено. І я відчуваю впевненість як в собі, так і в завтрашньому дні. Тобто я опираюсь на ось цю самоцінність. Я знаю свої сильні, слабкі сторони, і я їх ціную, і мені не важливо, що думає моє оточення про мене, я себе знаю краще, і моя думка про мене важливіша, ніж думка інших. Саме ось така людина з високою самоцінністю, вона не потребує речей, дорогих авто, брендів. Це не означає, що така людина не буде купувати дорогі авто. Ні. Вона, якщо може собі дозволити, вона піде і авто з салону купить, і бренди купить, але немає в неї такої потреби. Вона може собі це легко дозволити, але потреби постійної, щоб витрачати імпульсивно гроші і потім страждати фінансово, ось такого процесу у людини з високою самоцінністю немає. І тому, якщо ви будете прокачувати свою самоцінність, то буде автоматично відпадати потреба в цих імпульсивних покупках, тому що я відчуваю щастя, радість і будь-які гарні емоції тільки тому, що я знаю себе, мені мене достатньо, Я відчуваю кайф тільки просто тому, що я тут живу. Напишіть ще в коментарях, як часто ви купуєте якусь річ для того, щоб підняти самооцінку. І будьте тут з собою чесними, тому що це відео не для того, щоб вам показати, які ви погані або хороші, а просто підсвітити якісь речі, які, можливо, ви не бачили, і тепер зовсім по-іншому будете переглядати покупки, да, і більш свідомо будете витрачати гроші. Що хочеться ще сказати, що людина з високою самоцінністю мають високу самооцінку. Але не завжди люди з високою самооцінкою мають високу самоцінність. Тут дуже важливо ці речі відрізняти і будувати в першу чергу самоцінність. Давайте проговоримо і підсумуємо, які ж кроки треба робити, щоб не потрапляти в пастку імпульсивних покупок. Ну, по-перше, ставити в пріоритет довгострокові цілі. Якщо у вас є довгострокові цілі, ну, по-перше, їх потрібно поставити, декомпозувати, розуміти, що сьогодні робити, да, як зазвичай це працює. Якщо хочу я будинок через п'ять років, я розумію, що сьогодні мені треба відкладати, ну, умовно, да, двісті-триста доларів в інвестиції, фондовий ринок або частково в крипту. І таким чином, там, через п'ять років я можу розраховувати купити собі будинок. Да? І в першу чергу я ставлю пріоритет при розподіленні своїх коштів саме довгострокову ціль, і тільки потім вже поточні витрати, і тільки потім вже імпульсивні покупки. І коли у вас будуть розставлені правильні пріоритети, у вас автоматично будуть відпадати імпульсивні покупки. Ви будете більш свідомо витрачати свої кошти. Друге, будувати самоцінність і опиратись саме на неї. Як це робити, я розказую на продукті розширення, і тому, якщо вам хочеться дізнатись детальніше, просто напишіть це в коментарях, і я надішлю вам деталі. Ще один лайфхак – це мати резерви на імпульсивні покупки. І насправді це дуже проста річ, яка допомагає нам більш свідомо витрачати гроші, якщо нам хочеться все ж таки купувати в моменті те, що ми не запланували з вами. Насправді ми емоційні істоти, імпульсивні істоти, нелогічні істоти. І тому я, наприклад, собі маю окремий резерв на імпульсивні покупки, і якщо мені хочеться в моменті щось купити, я щось побачила, мені це сподобалось, і я можу собі це дозволити, тому що в мене є для цього окремий рахунок. Це окремо від фінансової подушки, від інвестицій, а саме на ось такі імпульсивні речі. Чому так відбувається? Тому що я, наприклад, відчуваю свободу, коли можу собі ось так випадково, імпульсивно щось собі придбати. І мені це дає велике задоволення, що я на такому рівні, що я про це подбала і я про це заздалегідь продумала. Да? Тому користуйтеся цим лайфхаком, можливо, і вам також це допоможе більш свідомо витрачати і не залазити при покупці імпульсивних речей в свою фінансову подушку і інвестиції. Якщо вам це відео було корисним, то дайте знати в коментарях, мені буде дуже приємно. Ну, якщо ви хочете побачити на цьому каналі якусь тему цікаву для вас, то теж пишіть в коментарях, обов'язково буду її розкривати. Ну і до зустрічі до нових відео. Бувайте!